Ну і розпочнемо з обговорення ситуації на Харківському напрямку. Там відбулось три бойових зіткнення неподалік Вовчанська. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук. Детальніше про ситуацію на цьому напрямку будемо дізнаватись від начальника групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України Олександр Даниленко з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яку зараз ситуацію спостерігаєте в зоні відповідальності бригади?
Ну, в зоні відповідальності бригади «Гарт» на Вовчанському напрямку, де ми у складі Сил оборони протидіємо агресору, ситуація, як і раніше, складна. За останній час штурмів стало трохи менше, відбувається декілька на добу, але це, скоріш за все, пов'язано з тим, що всі попередні спроби ворога просунутися на Вовчанському напрямку були безуспішними через грамотну роботу підрозділів Сил оборони України. Ну і ворог зараз шукає інші варіанти дій, шляхи. Промацує іншу ділянку, в тому числі і за допомогою диверсійно-розвідувальних груп, діяльність яких останнім часом зросла на напрямку. Ну і також збільшилася кількість застосування авіації, каби. Як завжди, активні ворожі дрони, дуже активні. Ну, в свою чергу, військовослужбовці бригади «Гарт», як ви бачите зараз на ваших екранах, в тому числі працюють по ворогу дронами, артилерією, мінометами, реактивними системами залпового вогню. Завдаємо втрат противнику в живій силі, у техніці, нищимо фортифікації, ситуацію контролюємо.
Чи спостерігаєте ви десь активні атаки в зоні вашої відповідальності? І чи є можливість робити контратаки силам оборони?
Штурми відбуваються постійно, як я вже сказав, штурми відбуваються постійно, і військовослужбовці прикордонної бригади «Гарт» у взаємодії з іншими силами оборони, підрозділами Сил оборони України відбивають ці штурми. Протидіємо ворогу, просування ворогу на напрямку немає.
Пане Олександре, до речі, наскільки це важливо злагоджена співпраця із суміжними підрозділами?
Ні, ну це дуже важливо, тому що коли, умовно кажучи, не знає, ліва рука не знає, що робить права рука, то це ні до чого гарного не призведе. Тому взаємодія – це перше, чому приділяється увага, коли починають співпрацювати два підрозділи. Спочатку взаємодія йде, обговорює керівний склад командування, обговорює всі нюанси, всі деталі, і потім вже починаються якісь дії. Не навпаки.
Чи можете з нами поділитися, можливо, останніми такими успішними співпрацями?
Та останні у нас взаємодія тісна з усіма підрозділами Сил оборони України, з якими ми стоїмо на напрямку, взаємодія спільна. Ми, умовно кажучи, так розподіляємо обов'язки, да? Ви відповідаєте за ту ділянку, ви відповідаєте за ту ділянку, і тільки так. Тільки так, і це призводить до того, що, як я вже казав, просування ворога на напрямку немає. Ворог нищиться, ворог намагається просунутися на Вовчанську, на околицях Вовчанська, вздовж всієї ділянки кордону, за яку ми відповідаємо, але успіху немає.
До речі, бачимо карту повітряних тривог. Додалася Дніпропетровська область до тих, де її оголосили. Окрім того, досі тривога триває в Сумській, Харківській, Донецькій областях, в Луганській області та в Криму вона цілодобово. Тому просимо глядачів пройти в укриття, якщо вони перебувають в цих регіонах.
Я ще хотіла уточнити, якою є ситуація в самому Вовчанську. Місто знищене майже на 90%. Про це і ви вже говорили в наших ефірах, і багато військових зазначали. Що там намагаються захопити російські військові і куди вони рухаються?
Вони рухаються на південь. Вони з травня місяця минулого року, як почалася нова активна фаза на Харківському напрямку, на Харківщині, вони рухаються на південь, вони хочуть захопити Вовчанськ, вони хочуть, певно, піти далі, вони, може, хочуть на Харків піти, вони, може, хочуть піти на Куп'янськ вже з цього, з північного заходу на Куп'янськ, щоб оточити Куп'янськ, Сили оборони України, підрозділи, які ведуть боротьбу на Куп'янському напрямку з ворогом. Оце вони, але вони зараз поки що не можуть перейти навіть на південну частину міста. Тобто ми їх стримуємо, нічого не дозволяємо ворогу. Як тільки якісь просування йдуть, штурми йдуть, але вони відбуваються.
І ви згадали на початку нашої розмови про активні обстріли з боку російських військових. Я так розумію, йдеться і про дрони, безпілотники, FPV.
Дрони у них дуже активно, дрони ворога, дронів багато, дрони різні, це і розвідувальні дрони, це ударні дрони. Останнім часом почастішали випадки використання ворогом дронів на оптоволокні. Це дуже небезпечна зброя, тому що вони не піддаються впливу засобів радіоелектронної боротьби. Цей дрон злітає на оптоволокні, видивляється переміщення особового складу, техніки наших військовослужбовців. І тому тут треба дивитися, контролювати постійно, контролювати повітряний простір і на слух, і візуально, тому що впоратися це треба або стріляти зі стрілецької зброї, коли він вже там на тебе летить, ну і тікати. Просто тікати, тому що в розсипну, тому що Дуже небезпечна зброя. Скажу, що це оптоволокно, щоб люди розуміли, що це не та оптоволокно, яке використовується для прокладання домашнього інтернету. Товщиною як ліска. 10 кілометрів цього.
Як давно вони з'явилися? Як давно з'явилися саме у зоні вашої відповідальності ось ці дрони на оптоволокні?
Вони давно вже з'явилися, але було не так масово. Зараз їх все більше і більше. Я ж кажу, тому що 10 кілометрів, такий цікавий факт, 10 кілометрів цього оптоволокна важить усього 3 кілограми. І дрон, от скільки дозволяє довжина цього оптоволокна, цього кабелю, стільки дрон може летіти.
Але тут йдеться тільки про розвідувальні безпілотники, чи тут йдеться тільки про розвідувальні безпілотники, чи й про дрони ударного типу?
І ніякі засоби РЕБ проти нього. Ні, це йдеться про ударні безпілотники. Це йдеться про ударні безпілотники, тому що, ну, розвідувальні вони літають, як правило, на великих висотах, там 5 кілометрів, умовно кажучи, 6 кілометрів. Да? Їхня задача розвідувальних безпілотників подивитися, де що, умовно кажучи, погано сховано, де що погано лежить, де не замасковане якесь озброєння, де якийсь рух техніки, рух живої сили. А потім вже туди працюють уже ці FPV-шки. Але FPV-шки також вони не тільки по наводці цієї аеророзвідки працюють ворожі. FPV-шки також вона прилетіла на якусь ділянку і висить, дивиться, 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 бац, їде військова машина. Все, вона полетіла в неї.
Ну і за таких обставин, які потреби найбільші зараз у бійців бригади, чого найбільше вони потребують, і чим можуть глядачі допомогти, долучившись до актуальних зборів?
У ворога багато дронів, у нас теж дрони є, але є дронів багато не буває. Дрони, нам потрібні дрони. Нам потрібні дрони, нам потрібні комплектуючі до дронів. У нас зараз триває збір, ми хочемо зібрати не перший вже збір. Завдяки в тому числі глядачам вашого телеканалу нам попередні збори вдавалося закривати. І зараз ми оголосили новий збір на 500 тисяч гривень. Треба дрони, треба дрони, тому що дрони це в кого, якщо в тебе немає дронів, ти поступаєшся, ти завідомо поступаєшся ворогу. І тому на ці дрони ми збираємося, ми будемо вдячні глядачам вашого телеканалу, зокрема, якщо вони, реквізити є у нас на соцмережах, це і банка, і номер картки, і кожен по гривні, по 10, по хто скільки може, Ми будемо вдячні, ви вкладаєте ці гроші не в нашу бригаду, ви вкладаєте ці гроші в свою безпеку, безпеку України, протидію ворогу, який зупинятися не збирається.
Так, мета надзвичайно важлива, і донат будь-якого розміру наближає його до закриття. Дуже вам вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру. Просимо глядачів переходити на сторінки ГАРТу в соцмережах, підтримувати ці збори. Спілкувались ми з Олександром Даниленком, начальником групи взаємодії зі ЗМІ бригади ГАРТ Держприкордонслужби України, про ситуацію в зоні відповідальності бригади. Це Харківський напрямок.